Вітаю вас, маленькі українці! Давайте з вами проговоримо чистомовку. Я, я, я. На сонці гріється змія. Ю, ю, ю. Ми побачили змію. І, і, і. Бережіться всі змії. А зараз, дітки, пропоную вивчити віршик для пальчикової гри про павучка. Чок, чок, чок. Дуже спритний павучок. Павутину міцно сплів. Павучиху запросив. Ти приходь до мене в хату. Будем разом чаювати. А зараз дайте відповіді. Що сплів павучок? Павучок сплів павутину. Кого запросив павучок? Павучок запросив павучиху. Куди запросив павучиху? Ти приходь до мене в хату. Що робити разом? Будем разом чаювати. Повторюємо ще раз віршик. Чок, чок, чок. Дуже спритний павучок. Павутину міцно сплів, павучиху запросив. Ти приходь до мене в хату, будем разом чаювати. А зараз з вами повторимо цей віршик разом з рухами.
Чок, чок, чок. Дуже спритний павучок. Павутину міцно сплів, павучиху запросив. Ти приходь до мене в хату, будем разом чаювати.
Вивчайте гру, грайте і своє відео з грою присилайте. До побачення!